Сьогодні про бегонію Пьорл де Парі. Це декоративно-листяна бегонія із срібло-перламутровими листочками некрупного розміру, причому оздобленими темно-зеленими прожилками та такою димчато-рожевою каймою по хвилястому краю листочка. Формується завжди акуратно, самостійно, дуже охоче кущиться, що помітно вже на цих молодих рослинках. Зовсім невибаглива та швидка у рості. Що цікавого у мене трапилось? Ось ця діточка прямо на своїх листочках почала формувати потомство. У даній ситуації це наслідок того, що рослина ослабла та стресувала. Треба розібрати її на листочки та повкорінювати ці дітки, інакше вони продовжать виснажувати кущик і він просто може загинути. Материнській рослинці треба ж зменшити стаканчик вдвоє, бо знов не впорається, і поставити, напевне, в тепличку. Будемо спостерігати за зрізаним пеньочком, має нарости новий кущик. Отак бегонії борються за життя, а кажуть, що вони дуже тендітні. Скільки сили в цих рослинах. Розглянемо детальніше і цей екземпляр. Бачите, надірваний кінчик листочка, він свідчить про пересушку в момент, коли формувався цей листочок. Хоча далі рослинка оговтується, новий листочок яскравий та здоровий. Та стрес сказався ще й на нижніх листочках цієї рослинки. Тепер вони бляклі і ослаблі. І що ж ви думаєте? Вони теж поспішають дати потомство. І в цій ситуації їх треба зрізати.